Там звернув не туди, когось обідав, чи щось зробив не так. Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю. В принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами, по факту, був в тому світі, тобто мене ну, дивом там дістали, причому лікарів Україні. Ну, по у цей момент знаєш, віриш ти чи не віриш? Момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію вообще в житті. А я на той момент стати ближче, напевно, до етеїста боня ніж віруючого, не дивлячись там. Моє християнське минуле. ти все рівно хватаєшся за якусь надію. Ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти, ти як уже уходиш з цього життя, отут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію за що взятися, і це Бог. Тобто, по-перше, там нема невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обійде, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, і ти не робив, не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стоїв на цей момент, стояти за себе. Це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра кільпича голову може впасти, що угодно може статися, Щоб uh, тебе не дуже сильно душа воложила, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх, це ті там машини, якийсь там статус, репутація, насамперед, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному. Сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом. І якась твоя місія, скільки тобі підовав талантів, чи тих реалізував. О, ти думаєш, що ти в цих аспектах прямо красавчик, ти можеш виходити з цього життя а, дуже задоволеним. Я зрозумів, що серце закінчиться. Я на нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі. Ми колись всі разом. Все.